тисяча чотириста доларів за метр квадратний квартира, в якій є все. Є класний ремонт, є техніка, повністю укомплектована квартира меблями. І все продумано до дрібниць. Є крута кухня двадцять два метри квадратних з розмежуванням. Класна ванна кімната. От зеркало дизайнерське. Є гардеробна кімната. Є ось така сучасна класна спальня. І до цього всього є надзвичайно якісний ремонт. Ремонт, який зроблено поетапно, все є на відео, є, ну от все є, що підтверджує якість цього ремонту. І є я, як власник, який це все показує. Де ви таке ще бачили? Кому потрібна якісна квартира, дійсно якісним ремонтом від власника, без підводних каменів, для себе, звертайтесь, з нами будуються мрії, контакти в шапці профіля.